Можна озброїтися прадідівськими знаряддями праці, але на дворі третє тисячоліття. Може, варто підібрати щось більш сучасне? Магазин «Добрий господар» має що запропонувати власникам приватного сектору.
Сьогодні я хочу вам презентувати повітродувку STIHL BG 86. Вона має дуже потужний потік повітря і призначена для прибирання трави, листя і свіжого снігу на великих територіях. Ця модель комплектується як круглим соплом, так і плоским. Завдяки сучасному фільтру HD2 ця модель може використовуватися в дуже запилених місцях.
Новий фільтр має на 70% дрібніші пори, ніж у волокнистих та поліамідних фільтрів, що дозволяє йому затримувати найменші часточки пилу. Він не вбирає мастило, воду та дуже легко миється. Такий потужний пристрій для прибирання наведе ідеальну чистоту, видує листя, бруд, сміття, пісок, тирсу з будь-якого закутку вашого подвір'я.
Повітродувка STIHL BG 86 оснащена антивібраційною системою, має пускову ручку Elastostart, що полегшує запуск. Також тут встановлений ультрасучасний двигун 2MX, який економить паливо на 20% і має на 70% менше шкідливих викидів в атмосферу. Також вона обладнана праймером і важелем газу з фіксатором.
Під час натискання на праймер камера карбюратора заповнюється паливною сумішшю. Таким чином, під час запуску забезпечується достатня кількість палива для утворення паливно-повітряної суміші та значно зменшується кількість пускових ривкових зусиль.
Хочу додати, що ця повітродувка багатофункціональна. Вона може перетворитися у садовий пилосос або у пристрій для очищення водостічних жолобів.
Для переоснащення повітродувки БГ-86 у садовий пилосос треба мати комплект, що складається з великого текстильного мішку на блискавці та всмоктувальної труби. Вбудований подрібнювач перемеле сміття, внаслідок чого воно зменшиться в об'ємі і у подальшому ви можете використовувати отриману масу для мульчування грядок. Практичний комплект довжиною до 3 метрів дозволить продувати водостічні жолоба навіть у важкодоступних місцях. Чудове поєднання багатофункціональності та користі. Таким чином, придбавши БГ-86, ви отримуєте фактично три пристрої – повітродувку, пилосос і пристрій для очищення водостічних жолобів. Ваш провідник у світ сучасної садової техніки – магазин «Добрий господар».